318. Ви коли-небудь чули назву такого автомобіля? ВАЗ 318. В 36-му кузові. Хто знає, що таке 36-й кузов, то приблизно вже догадується, що це за 318-й ВАЗ.
БМВ, блядь, поставлений, блядь.
Розкрию вам секрет. Під капотом цього автомобіля стоїть двигун від BMW. А, да, я перепрошую, трішки помилився. Це взагалі BMW, яке вкрали з кузову ВАЗа. Тобто взяли BMW і оділи зверху шкарлупу ВАЗа 2106. Доварили капот, доварили крила і вийшов ВАЗ 318.
Бачиш, крило удлинённе переднє.
Я бачу.
Да, це автомобіль власного виробництва Грицюка Олександра.
А прикольно зробив.
І так, наближається до фінішу ВАЗ 318.
Жигулі не робили.
І фінішує з результатом 1 хвилина, 3 секунди і 0.